Вітання, я Світлана, ви дивитеся Bihus Info. І так, сьогодні знову про енергетику, але не про плівки Міндіча і не про захисні споруди. Якщо глобально, то взагалі не про наслідки корупції, а про можливі її причини. І ці причини ми знайшли на одному із найбільших енергетичних підприємств України – Центренерго. Гігант, який майже на вісімдесят відсотків належить державі. Це те саме Центренерго, яке опікується двома потужними, але багатостраждальними ТЕС – Трипільською та Зміївською. Було три, але Вуглегірська ТЕС нині на окупованій території. Багатостраждальні вони, бо дві ТЕС Центренерго зупинилися після нічної атаки Росії. Це був наймасовіший удар по об'єктах компанії. Ми зупинилися, нуль генерації. У Центренерго заявили про жахливі наслідки нічної атаки. Відключень буде більше, Трипільська і Зміївська ТЕС зруйновані. Суто для розуміння, Трипільська ТЕС – це електроенергія та тепло для Київської, Житомирської та Черкаської областей. Зміївська ТЕС – це Харківщина, а частково ще і Сумська, Полтавська області. Тобто загалом йдеться про електроенергію і тепло для приблизно чверті країни. Страждає компанія не тільки від росіян, але і від власного менеджменту. Тут роками працювали схеми, одні й ті самі і геть не хитрі. З останнього нещодавно заплатили сотні мільйонів гривень за вугілля, на якому, власне, все і працює, якимось лівим фірмам-прокладкам. В результаті вугілля або не приїхало взагалі, або приїхало частково та такої якості, що аж волосся дибки. Про цей епізод пару тижнів тому розповідала наша Леся. Посилання залишу під цим відео, дуже раджу подивитися, якщо пропустили. І от я хочу сьогодні дещо розширити ці межі енергетичної пітьми, абсолютно безпросвітної, чесно кажучи. В ній бажання сидіти на чорних, чорнющих потоках грошей сильно перевищує здоровий глузд, інстинкт самозбереження і, що найважливіше, безпеку держави. Бо ця історія нагадує вже навіть не про жадібність, а про людей, які вперто гріють руки над тліючим згарищем, роблячи вигляд, що це камін. Це розповідь про те, як європейці з грошима і бажанням погодилися допомогти компанії модернізувати наші тески, які сильно застаріли та й все одно вже зруйновані. А що Центренерго? Красиво морозяться. Чому? Бо модернізація вже б не дозволила грітися. І це зараз не про тепло в наших домівках, а про схеми на вугіллі. А дуже ж хочеться на них грітися. Про цю історію ми дізналися від людини, яка безпосередньо працювала з Центренерго, курувала цей трек з європейцями і І поплатилася за свою ініціативність.
Для мене також було важливо показати намір, що Центренерго – це компанія, яка готова модернізуватися фактично зараз.
Ольга і вела переговори з міжнародними партнерами, а коли не погодилася, як вона сама нам розповіла, поставити проєкт на паузу, отримала звільнення. Нормально я так жаху нагнала, еге ж? Це ви ще далі поки що не дослухали, там все навіть гірше звучить. Тому зараз давайте так, з вас підписка на цей канал і дзвіночок, аби першими дізнаватися про наші нові відео. Це не просто слова, сказані у повітря, раптом що. Підпишіться, якщо досі ні, нам справді важливо знати, скільки у нас постійних глядачів. І далі розповім все детальніше. Полетіли!
Наші у Зе Се У – Вадим, Андрій і Льошик. Раніше вони наздоганяли корупціонерів, а тепер наздоганяють різноманітних почвар. А ще рятують наших поранених бійців на фронті. Саме для них на День Збройних сил ми розпочали великий збір на дрони, Ен Ер Ка та іншу техніку. Приєднуйтеся, сума велика, але вірю, що разом ми її стягнемо. Ку ар-код банки ви бачите зараз у себе на екрані, а лінк на неї можете знайти в описі під цим відео. Дякую.
Почати явно треба з контексту, але не хочеться затягувати, тож опишу ситуацію загально. Є одна із найбільших енергокомпаній країни, в неї дві величезні ТЕС. Окей, взагалі-то три, але одна на тимчасово окупованій території і взагалі не зрозуміло, що вона і як вона там. Тож у вас дві величезні ТЕС. Вони забезпечують електроенергією та теплом чверть країни, а тому ворог методично їх знищує. Ось, наприклад, двадцять четвертий рік.
Отже, цієї ночі росіяни повністю знищили Трипільську теплоелектростанцію на Київщині.
А ось вже листопад двадцять п'ятого.
І окрім того, через нічний ворожий удар по Україні зупинилася вся електрогенерація державного підприємства «Центренерго».
До слова, хто з теремків, пишіть у коментарях, як пережили тридцять чотири години без світла в останні вихідні осені. Певна, усім іншим ваш досвід знадобиться. Так ось, це для вас вже не стрес-тест, це гра на виживання. Усім страшно, особливо після заголовків на кшталт «Дефіцит надовго» після рекордного удару балістикою по Зміївській ТЕС графіки можуть стати постійними. А ще це не просто страшно, це ще й страшно дорого, бо зруйноване треба відновлювати. А отже, треба витягати гроші з бюджету, з того, в якому і так величезна діра. Наприклад, після удару по генерації Центренерго у двадцять четвертому уряд виділив півтора мільярда гривень. Це для розуміння масштабності сум. І раптом приходять міжнародні партнери, які пропонують допомогти, і кажуть: Ось, візьміть наші гроші, ви ж йдете у ЄС, то давайте одним пострілом двох зайців грохнемо. Ми фінансуємо, а ви на попелищі зведіть нову сучасну екологічну ТЕС з енергоблоком на біопаливі, а не на вугіллі. Бо вугільні ТЕС, як такі, в принципі, помирають. У нас он в Європі є чіткий план з декарбонізації, тобто тотальному викоріненні вугілля з енергетики. Бо це шкідливо, це дорого, це застаріла технологія, є сучасніші, дешевші та екологічніші. Тож ми до дві тисячі тридцять п'ятого року збираємося ТЕС перевести на біопаливо і вже зараз багато ресурсів вкладаємо в цю перебудову. А ще готові вкластися і у вас також. Це якби вам подзвонили заможні родичі з Німеччини і запропонували поміняти нарешті ваш двадцятирічний дизельний гольф на новеньку Теслу. Що ж тут думати, правда? Тому вам може здатися, що відповідь типу така. Хм, тобто ми цілий блок побудуємо і одразу крок у майбутнє зробимо? То це ж наче різдвяний подарунок. Але раптом виявляється, що Тесла то, звісно, прекрасно, але ж ви на дизелі мутитеся. І тому Центренерго, як я собі уявляю, в цей момент думає приблизно так. Ну, модернізація – це, звісно, добре, але вугілля – то свята грааль, її не можна чіпати, ніхто не може відмовитися від вугілля, це ж золота жила, наше українське Ельдорадо, хоч і зосереджене у двох-трьох парах рук, але ми не можемо ті руки відпустити. Партнери не дуже розуміють і такі, так нащо ж вам оце подвійну роботу робити, відбудовувати вугільний блок, щоб потім перебудовувати на біопаливо, бо все одно ж доведеться. Але Центренерго вже має тверду відповідь. М-м, та ну ні. Це я зараз максимально коротко описала все, що відбулося. Певна, ви вважаєте, що я десь щось плутаю і такого бути не може, просто через те, що не може такого бути. Ох, може. Тепер давайте про все поговоримо більш розлого. Отже, росіяни вибивають енергетику, а ми її відновлюємо. Вони знову вибивають, ми знову відновлюємо. Вічний двигун ще ніхто не вигадав, тож цей процес не може бути нескінченним. Але ж ми усі хочемо бути зі світлом, а взимку ще й з теплом. А державний бюджет дефіцитний. Як не крути, треба допомога міжнародних партнерів. І Центренерго вирішує – пора. Компанія йде до Офісу підтримки реформ Міненерго. Це такий консультативно-дорадчий орган, що допомагає нашій державі стати на шлях істинний, тобто на рейки європейських норм і правил. У нашому випадку саме у сфері енергетики. Він і створений за підтримки ЄС. В Офісі реформ прохання почули. Центренерго отримує свого консультанта і розпочинається робота.
В Центренерго дуже велика біда.
Вони не можуть залучати кошти інвесторів. Основна причина, чому інвестори їм не надають кошти, тому що це вугільна компанія і, наприклад, наш донор Є Б Р Р та інші донори, такі як Європейський інвестиційний банк та інші, вони не підтримують проєкти і компанії, де основний профіль – це вугілля.
Тож, що? Перший етап – розробка дорожньої карти декарбонізації. Це така собі покрокова інструкція на певний період часу – десять, двадцять, тридцять років, яка показує поступовий перехід від вугілля на щось більш екологічне. Ніхто не просить все миттєво зробити тут і зараз. Просять спочатку показати наміри. І ці наміри автоматично роблять компанію видимою для іноземних інвесторів. Це такий собі квиточок входу до клубу. Логічно, що друк цього квиточка теж щось коштує, а у вас дефіцит і...
І Європейський інвестиційний банк погодився надати грант не напряму Центренерго, а виконавцям цієї роботи у розмірі чотириста тисяч євро.
Із оцим всім процесом, як ви вже здогадалися, компанії допомагала Ольга Євстігнєєва, та сама консультантка від Офісу реформ.
Там основний акцент був, власне, перехід від вугілля і так званий Green Transition і створення зелених робочих місць. Оскільки ми одразу говоримо про те, що важливо також людям, які працюють зараз з вугіллям, знайти іншу зайнятість для того, щоб вони, умовно кажучи, вилізли з цих брудних аварійних шахт, щоб вони не дихали викидами зольного пилу, як це відбувалося весь цей час, щоб вони працювали в нормальних, безпечних умовах за нормальну заробітну плату.
На тому етапі все було прекрасно. Пропозиція Європейського банку, згода Центренерго і майже підписана угода. Гроші й сама дорожня карта вже наступного року. Тут поки що все рівно. Але далі починається турбулентність, бо Ольга робить наступний логічний крок – перехід від вугілля до екологічного біопалива. Адже мало заявляти про цей намір і чекати на транш від європейців, щоб просто створити красивий кольоровий документ. Треба ж реально щось планувати, змінювати. Ще раз, планувати. Цим планом могло стати переведення одного з блоків вугільних ТЕС «Центренерго» на біопаливо. Ольга звернулася до шведського фонду «Шведфанд», який вже фінансував подібні проекти в Україні, вела з ними переговори якийсь час. На старті йшлося про розробку техніко-економічного обґрунтування – ТЕО. Суму не обговорювали, але от, наприклад, на розробку схожого ТЕО модернізації водоканалу у Кременчуці фонд надав грант на п'ять мільйонів шведських крон.
Центренерго, ну, та якби на, на, на це спершу погодились, а потім вони почали цей процес відверто саботувати. Тобто спершу вони казали, що у нас не розвинений ринок біопалива, потім вони казали, що ми будемо робити, якщо попит на вугілля впаде.
Дійсно, і що ж оце ми будемо робити? Дивіться, давайте трохи в цифрах, щоб іще красномовніше це все звучало.
Мені багато хто з колег сказав, що Центренерго – це не та компанія, яку можна легко модернізувати і яка на це піде, оскільки їм невигідні дві речі. Перше – це переводити вугільний біоблок на біопаливо, втрачати попит на вугілля, а такий біоблок один на двісті-двісті тридцять мегаватт споживає близько шістсот тисяч тонн вугілля на рік, це перший момент. А друге, їм навіть невигідно його модернізувати для того, щоб питомі витрати палива були меншими, абсолютно з тих же ж причин.
Що таке оці шістсот тисяч тонн вугілля на рік? Давайте повернемося до вже згаданого сюжету Лесі про вугілля, за яке заплатили, але яке так і не приїхало. Тонна там коштувала п'ять тисяч гривень. Відповідно, беріть в руки калькулятор, множте і офігівайте разом зі мною. Але ж є ще одне «але». Бо ж сюжет був навіть не про те, що це дуже дорого для держави, а про те, що Центренерго видало лівій фірмі понад сто тридцять мільйонів гривень передоплати. Проте, по суті, ні вугілля, ні повернення коштів. Це лише крихітний епізод в системі таких же епізодів про гроші за вугілля, які раптом прилипли до чиїхось рук. Подібне на Центренерго відбувається вже багато років. Колись підприємство фактично контролював Коломойський. Ось типові заголовки тих часів у медіа. Центренерго продало всю електроенергію фірмі Коломойського за ціною нижче від собівартості. Оточення Коломойського поставило на Центренерго газу та вугілля на чотири мільярда з накруткою. У двадцять першому ми ж самі і розповідали, як за допомогою вугільної компанії «Прокладки» та лояльного до Коломойського менеджменту пов'язані з ним фірми отримали суперприбуток.
Понад півтора роки олігарх заробляв одразу на кількох напрямках.
Дешево купував у Центренерго електрику і перепродавав з націнкою.
Натомість на саме Центренерго дорого продавав російське вугілля.
Зрештою, Коломойського зуміли звідти кишнути. Центренерго ніби як мав позбутися цього олігархічного фльору. Там обрали нову наглядову, куди увійшли, по суті, ставленики з Офісу президента. Який був результат? Знову фірми-прокладки, знову вугілля, знову мільйони комусь в кишеню. Незламний і нескінченний конвеєр корупції. Як же за таких умов відмовитися від вугілля, правда?
Я все-таки зберігала свою позицію, я не піддавалася на те, що нам біоблок не потрібен, бо він не потрібен там окремим групам впливу. Продовжувала переговори зі Сведфандом для того, щоб цей проєкт в Україні відбувся. І, по суті, чотирнадцятого листопада цього року на конференції Rebuild в Польщі, в Варшаві, ми з ними фактично остаточно все погодили. Вони підтвердили свій намір брати участь в цьому пілоті і фінансувати ТЕО. Мене в цей же ж день звільнили по необдуманих причинах.
Як вам ця логіка? Людина приходить допомогти, все йде добре, знаходяться інвестори, знаходяться гроші і людині вказують на двері. Ну бо де ви взялися такі прогресивні? Нам тут такі не потрібні, не треба нам тут каламутить і так мутну воду. Які до біса європейці, яке біопаливо, тут ще ж не всі мільйони вкладені у вугілля, яке, як бачимо, навіть не приїжджає. Ну але ж, може, ремонт старих блоків з якихось причин був би все одно вигіднішим для держави? Ні, не може. Ще до повномасштабного вторгнення було відомо, що вугільні блоки зношені більше ніж на дев'яносто відсотків. Аварійні зупинки бували і без обстрілів по сім-одинадцять разів на рік. Ну окей, може тоді ще питання в тому, що в нас вже чудово з шахтами? Ох, теж не може. Більшість шахт на окупованих територіях. Ті, що існують, переважно збиткові. Вугільна галузь – це чорна діра, яка безповоротно щороку затягує в себе мільярди. Це не мої слова, якщо що, це Рахункова палата порахувала. Ось у звіті пишуть, що вугілля – це галузь, яка стагнує вже тридцять років. Проблемна сфера. Шахти потрібно закривати, але і на це у нас немає грошей. Так, третя спроба. Може тоді біопаливо – це щось прямо жахливе, щось дороге, щось недосяжне для нас? Теж ні. Біопаливо – це те, що вироблене з природних матеріалів, тобто з усього, що колись було живим – рослин, деревини, відходів сільського господарства, навіть органічних відходів промисловості чи побуту. Простіше, це енергія з відновлювальних джерел, а не з копалин, які потрібно видобувати з надр. Це і деревні палети, і солома, і стебла кукурузи, лушпиння соняшника, інші залишки рослин. І тут якби самі обставини, війна, атаки і пожежі на енергоблоках змушують нас шукати якісь альтернативні джерела енергії. І виробництво енергії з біомаси – це якраз одна із таких альтернатив. Водночас біопаливо виграє у вугілля не просто технічно чи екологічно, воно виграє економічно, а ще безпеково. Це також не мої слова. Про це йдеться в офіційному листі від національного регулятора «Укренерго», який дав свою оцінку переходу ТЕС на біопаливо.
Впровадження нових енергоблоків, які працюють на твердому біопаливі, позитивно вплине на надійність об'єднаної енергосистеми України, дозволить диверсифікувати виробництво електричної енергії за джерелами палива та сприятиме підвищенню рівня безпеки постачання електроенергії. І все це ще й при тому, що ми вже і так публічно пообіцяли європейцям вивести з експлуатації вугільні ТЕС до дві тисячі тридцять п'ятого року. Бо це, за даними медіа, один із пунктів плану розвитку української енергетики до дві тисячі п'ятдесятого року, який український уряд презентував два роки тому міжнародним партнерам і донорам у Лондоні на конференції з відновлення України. Але при цьому,
Наші склади заповнені вугіллям. Ми повністю забезпечили паливом потреби наших ТЕС. І на сьогодні більше ніж на двісті відсотків ми перевиконали план накопичення вугілля. До нас їде паливо з усіх державних шахт. Також вперше після повномасштабного вторгнення ми уклали контракти на вугілля з європейськими компаніями. За координацією Міністерства енергетики на чолі із Германом Галущенком ми провели просто безпрецедентну кампанію по відновленню.
Так, маємо технічні проблеми.
без сумніву, маємо. Давайте підсумуємо. У цій темі можна було б ще довго говорити і згадувати, куди загалом рухалася наша енергетика з початком повномасштабної війни. Згадати вже екс-міністра Германа Галущенка і його нестримне бажання будувати енергоблоки для АЕС. Тотальне, обґрунтоване і в унісон, та це не те, що нам треба, отямтеся від експертів з енергетики. Ще можна згадати свіжі корупційні скандали і оце от про жалко денег. Але що вже згадувати, тепер це вже історія. Принаймні, дуже хотілося б в це повірити. Повірити в те, що навіть ті найбрудніші руки усіляких смотрящих у минулому. А ще в те, що зараз чудовий момент навести лад. Тим паче, після скандалу з плівками НАБУ прем'єрка Свириденко заявила: перезавантажимо наглядові ради усіх компаній енергетичного сектору, сформуємо новий склад. А президент Зеленський суворо роздав задачі уряду очистити і перезавантажити управління сферою енергетики та пов'язаними із нею інституціями. Дуже логічно, дуже правильно. То, може, це якось вплине і на ту історію, яку я оце тільки-но вам розповіла? Як думаєте? Напишіть у коментарях. А у мене на цьому все. Побачимось!